Я вас дуже
Сейчас будет.
95-та, хлопці, хто?
Все було добре. Юр, все було добре, не переживай.
Ти бачиш нас, Юра?
Да, бачу.
Давай перезвонимо ще раз.
Олежон, як дела? Папка скоро буде вдома.
Анжеліну дай.
А де Анжелінка? Дай мені Анжеліну. Привет, донь. Що ти, комашка? Принцеса. Все буде хорошо, папа вдома. Ще трошки, і папа буде з вами. Скучали? Да? Я теж скучав.
Це що, не? Ні.
Не було такої хвилинки, щоб не думав про вас.
Попросив, щоб
Ви з бабусею? Ага. Все, я потім пізніше, мені дадуть телефон, я потім пізніше з вами зв'яжусь.
Дзвони мамі, маму наберемо.